І я ще хотіла з вами поговорити про те, що відбувається із зерновим коридором, так, бо останнім часом про це багато новин, і новин, правду кажучи, як на мене, суперечливих. Так, було заявлено, що зерновий коридор ледве дише, там дуже багато суден зібралося, не проводилися інспекції. Потім пару днів тому сказали, що ну, запрацював зусиллями Туреччини, запрацював зерновий коридор, і от він станом на зараз нібито працює. Але сьогодні-завтра мають відбуватися перемовини в Стамбулі Туреччини, Росії, України та ООН якраз про продовження роботи зернового коридору. Тому що ми пам'ятаємо, що з вісімнадцятого травня перестає діяти угода, яка була підписана на рік, ну точніше там дві угоди, так, Росія підписувала угоду з Туреччиною та ООН, і Україна підписувала таку угоду, між собою вони цих угод не підписували. Але я би хотіла про це поговорити в контексті ще й турецьких виборів, тому що в цю неділю мають відбутися вибори і президентські, і парламентські у Туреччині, причому президентські, вочевидь, судячи з розстановки сил, можуть потягнути і на два тури. Отож, чого чекати найближчим часом саме в контексті роботи зернового коридору?
Ну, звісно, можна там пов'язувати коридор було б із виборами, але, як на мене, це дві різні історії. Бо зерновий коридор – це не про Туреччину, друзі. Не про Туреччину взагалі, хоча в певній мірі бенефіціаром цієї історії стала і Туреччина, отримуючи там недороге зерно. Втім, давайте скажемо такий, ну, нагадаємо, да, глядачам акцент, що чимало зерна вивозилося сухопутним коридором до Європи, що спровокувало дуже серйозну кризу відносин України і з Європейським Союзом на тлі недобро, недобропорядної, скажімо так, конкуренції, яку ми, власне, створили Польщі і інших країнах Є С. Ну і отримали тут реально скандал. Тому в цій частині треба нам бути більш пильними. Я зараз маю на увазі саме міждержавні відносини, які стосуються саме експорту зернової продукції до країн Європейського Союзу, і тут розвивати відносини в частині збільшення квот і таке інше. Втім, треба орієнтуватися все-таки на те, як вибудовувати загалом стратегію, саме стратегію сільськогосподарського виробництва в Україні, спрямовану на експорт різноманітної продукції, не обов'язково сировини зерна. Історія з зерновим коридором, яка бере початок минулого року, це, власне, про політику, це не про торгівлю, тому що завдяки зерновому коридору морському з України було вивезено, ну, там ледь двадцять відсотків всього запасу зерна позаминулорічного врожаю. А ми маємо колосальні об'єми сільськогосподарської продукції, які обчислюються мільйонами тонн, сотнями мільйонами тонн. Тобто, а двадцять Плюс мільйонів тонн, які вивезли за допомогою суден, то це якраз про зв'язку політичну на міжнародному рівні саме світової спільноти із Росією і можливість поставити в залежність, використовуючи Туреччину, саме використовуючи. Ердоган, ну, створив фактично передумови для того, щоб його можна було, вибачте, поюзати. І добре, що саме Організація Об'єднаних Націй, яка ініціювала цей процес, вона його очолила, тому що фактично під приводом можливого голоду світового, загрози голодування третіх країн просувалася ідея підписання цього зернового коридору. Хоча він до певної міри є небезпечним в частині шантажу. Багато з цього приводу виказували суджень і експерти. Але давайте згадаємо цю призупинення, да, Росією участі в цьому зерновому коридорі. Там дуже цікава була конструкція словесна, коли і Путін, і Пєсков про це говорив кілька місяців тому, а потім різко вони за два дні передумали. От питання, чому передумали? Тому що, ну, дивно якось так видається, якщо, наприклад, буде чинити спротив е, силовий, так, не просто там затримання е, суден, а атаки по суднам торговим під прапором не українським, прапором будь-якої країни е, з боку Російської Федерації, то як це буде виглядати? Це буде виглядати, м'яко кажучи, непривабливо і спровокує дуже серйозні міжнародні конфлікти військового рівня вже не лише там участь у війні прийматиме Україна, Росія, а й інші країни. Росія це чудово розуміє. І вона в такий спосіб, вона фактично з зерновою угодою потрапила в капкан, який їй дуже ефективно вибудували Організація Об'єднаних Націй разом з іншими країнами, з нашими західними партнерами. Сьогодні продовження цієї дискусії затягуванням загалом роботи зернового коридору Росія намагається відмотати ситуацію назад, але я думаю, що ці спроби будуть дуже-дуже невдалими для них, тим паче, що на Росії сьогодні набагато більше інших проблем, а зернова угода ніяким чином не змінить у них порядок денний. Так що я думаю, там все буде окей, все буде працювати і далі. Але тут про політику більше.
Ну, дай Боже, щоб так і було. Я, правда, теж пам'ятаю те призупинення е, дії зернового коридору, і, наскільки я пригадую, тоді саме рішенням Ердогану, який гарантував, е, власне кажучи, проходження суден, і було продовжено зерновий коридор. Росії нічого не залишалося, як погодитися із цим, бо якось воювати і сперечатися з Туреччиною на той момент Росії не хотілося. Тому я все-таки думаю, що це пов'язано з Туреччиною, з тим, хто керує Туреччиною і хто зможе, хто буде гарантувати.
Можна я ще?
Тому що ми розуміємо, що тут справа також і про авторитет ЕРДОГАНА. І в разі вибору іншого лідера постає питання, чи матиме він такий же авторитет для Росії.
За, за цих обставин?
Дозвольте, Наталю.
Так.
Справа в тому, що про авторитет ЕРДОГАНА я, ну, все-таки дозволю собі, да, з вами не погодитися.
Для Росії, авторитет для Росії.
Ердоган профукав для Росії.
Я пам'ятаю його авторитарні речі, я пам'ятаю е, замашки на свободу слова.
Окей, так, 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 так. Да, да, да.
Я всі ці речі знаю, я говорю авторитет для Путіна конкретно.
Так, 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 добре, окей, добре, що ми тут порозумілися, я цьому радий. І дійсно Ердоган спекулює своєю ситуацією з можливістю контролювати Босфор. Він спекулює і використовує це для себе. Сьогодні в контексті саме виборів, якщо ми вже згадуємо про них, які відбудуться от буквально чотирнадцятого травня, то у ЕРДОГАНА ситуація, ну, вкрай неприваблива і нестабільна. Там ще питання, чи він виграє вибори ці, чи ні. Бо якщо говорити про можливість військового протистояння Туреччини Росії, то Росія не відкидає своїх претензій і на територію Туреччини, і навіть на Константинополь. Депутати Державної думи Російської Федерації неодноразово про це говорили. Втім, засудження з боку військово-політичного керівництва найвищого офіційного Росії ми не почули. Так само, як, наприклад, вони виголошують претензії на Північний Казахстан, країни Балтії і таке інше. Це їх нормальна історія. Так само і про Грузію, да, ми можемо згадати, вони говорять, що і Грузію там взагалі треба було, було б е, повністю захопити. Такі сценарії розроблялись на Росії. Тому що стосується саме такої співпраці з Ердоганом, то для Туреччини, для Туреччини, не для ЕРДОГАНА, вона небезпечна, особливо в частині того, що на сьогоднішній день вже влада багато в чому зрозуміла е, помилки, толерування російському житловому туризму, переселення росіян до Туреччини, заходження мільярдів доларів російських газових у Туреччину, це все створює певні небезпеки. І от навіть відбувається така певна русифікація Туреччини, як то було свого часу в Україні. Я особисто, наприклад, там спілкувався зі своїми знайомими Туреччинами, турками, які там проживають, вони махають руками, ми вне політики. Ну, я говорю, це вже десь чув. І я говорю, ви стоїте перед загрозою того, що Росія може просто-напросто здійснити воєнне вторгнення на територію Туреччини. Звісно, на тлі послаблення війни і широкомасштабного вторгнення в Україну вони не здатні зробити там успішну якусь військову операцію. Але поряд із тим є проблеми і Туреччині після землетрусу, і вибори. І навіть треба згадати, що свого часу Ердоган, оголосивши військову операцію в Сирії, він від неї відмовився. Це було на початку цього року. Тобто там багато є цікавих нюансів, які свідчать про те, що якщо повертатись до зернової угоди, що фактично Ердоган ну, проспекулював своїм географічним положенням і правом контролювати Босфор, і в такий спосіб, дивіться, лише я можу забезпечити зерновий коридор. Але то не про інтерес світу, не про інтерес миру і України, то виключно про інтерес співпраці ЕРДОГАНА і Росії. Що для нього, я так думаю і хотів би, щоб стало плачевним на цих виборах чотирнадцятого травня. Бо зміна влади, обличчя президента Туреччини – це дуже буде серйозний удар по Росії. Нам це буде на руку, однозначно. Я не вбачаю, що ми там, наприклад, будемо мати кращі відносини з Туреччиною, це щось там нам суттєво поліпшить ситуацію, але те, що Росія втратить дуже серйозно свого партнера, В очах ЕРДОГАНА, то це так. І для нас це був би величезний плюс.
До нашої розмови хоче долучитися Олександр Бригинець, який в студії. Будь ласка, Олександре.
Доброго здоров'я. Я абсолютно згоден майже з всім сказаним.
Навзаєм.
Да.
Вітаю.
А особливо з останнім пасажем. Він абсолютно точно відповідає, як на мене, всій ситуації. І тому хочу нагадати, що, на моє глибоке переконання, оця загроза, яка зараз нібито є для зернової угоди, це та загроза, яку придумали разом Ердоган і Путін якраз напередодні виборів. Чому? Тому що по закону, який, по угоді, яка була підписана, кожного разу ця угода має продовжуватись на сто двадцять днів. Таким чином, вона мала би закінчитися після пролонгації у березні, десь приблизно у липні. Але цього разу вони підписали пролонгацію не на сто двадцять днів, а на шістдесят. Чомусь раптом на шістдесят. І дуже цікаво, що цей кінець пролонгації співпадає з наступними днями після першого туру виборів і в період між виборами. І це дає можливість Путіну зіграти в ЕРДОГАНА, коли буде проведено якісь дуже серйозні переговори, і героїчний Ердоган підпише такі продовження цього коридору, і це додасть йому очків. Тому я впевнений, що справді угода буде підписана. Якщо не з Ердоганом, то з наступним керівництвом. Я впевнений так само, що це прив'язано, оцей розрив угоди тимчасовий нібито до, з виборами ЕРДОГАНА, і абсолютно точно переконаний, тут наші точки зору абсолютно співпадають, що це гра Росії в те, щоб Ердоган залишився президентом, бо для них це вкрай важливо.
Маєте коментар?
Так, на, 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 я додам. Ні, я просто в продовження теми. Буквально днями Путін особисто виступив у підтримку ЕРДОГАНА. Він надто зацікавлений в тому, що він залишався при посаді. І на превеликий жаль, для самих виборців в Туреччині, ну, це ніяк не позначиться на тому, що вони не голосували за нього. Їм, на жаль, байдуже.
Дякую вам дуже за коментарі.
Навзаєм.
Валерій КЛОЧОК, керівник Центру громадської аналітики «Вежа», політичний та економічний експерт, був з нами на зв'язку. Ну, ви